Пречиста Діво Маріє, Мати Божа, яка з волі і задуму Господнього непорочно зачала та народила, і на благо всього світу разом із святим обручником Йосифом виховала свого Божественного Сина і Спасителя світу. Вислухай, моя свята заступниця і покровителько, мою до нього тиху та щиру молитву і благання, і упроси його, аби він своєю милістю і благодаттю дав мені належної Божої мудрости, сили і терпіння виплекати і виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб щирим і чистим серцем служили Христовій Церкві та славили і хвалили величне Боже ім'я та ублажали Твої, Богородице, материнство і покору Господній волі. Амінь.